І я тобі теж скажу, саме головне зараз – примирися з Богом. Якщо ти чуєш, я говорю це як справді від Ісуса, тому що Ісус це сказав говорити нам і мені. Примирися з Богом. Я знаю, що немає такого, як то кажуть, інституту покаяння в багатьох направленнях релігій світу, християнських релігій світу. Я не помилився, світу, тому що вони з'єднались зі світом і використовують ті методи, які використовує світ. Але Христос сказав дуже просто: покайтеся і віруйте в Євангелію. Він каже, хто спраглий, прийдіть до мене і хай п'є. Хто вірує, з того потечуть ріки живої води. Він кличе тебе. Я знаю, що там, де ти зараз знаходишся, можливо, і тут, стілець сьогодні має силу велику. Не встати, не зробити цей крок віри. Віри у вічність, віри, де є поле благодаті і де для нас даний прибуток, засіяним Господом нашим Ісусом Христом. Адже ж нам дана благодать Богом, Отцем через Ісуса Христа. Спасенні ми благодаттю через віру, а благодать – це те, що звершив Ісус Христос і те, що дав нам, дарував нам. Чому ти можеш відмовитися від цього? Адже ж так написано. Хіба не знаєте ви, що ви храм Духа Святого? Хтось каже, та я про себе це скажу. Ні-ні, я знаю, що Бог бачить серце. Сміливо, будь сміливим. Хоч один раз будь сміливим переступити через оте все, що тобі нав'язали. Спробуй зняти з своїх очей ту пов'язку, поки ти не осліп. Тому що якщо ти весь час будеш в тій пов'язці ходити, ти сліпим станеш, духовно сліпим, і вже можеш ніколи не прозріти. Якщо ти даш, щоб тобі заливали свічкою вуха твої, тому що Бог хоче, щоб ти йому поставив свічку, чи за мертвих, чи за живих, чи за якихось воїнів, як зараз. Поставте свічку. Кому та свічка потрібна? Світлом є Христос. Спробуйте післати це все, що ви почули, друзям своїм. Не кажіть нічого. Просто скажіть, що ти почув правду. І я знаю, що знайдуться фанати, то відвернись від них, щоб повернутися до Христа. Бо часто ви так боїтеся тих фанатів. І багато хто слухає нас. Уявляєте, в нас є одне післання, там на 7 хвилин чи на 10, яке вже переглянуло 5 мільйонів людей. У нас немає 5 мільйонів підписників.
Але усі ці 5 мільйонів мають знати, що Христос приходив до них через Слово, що Христос приходив, щоб сказати їм: покайтеся і віруйте в Євангелію. Христос приходив через Слово, щоб сказати: Царство Боже наблизилось до тебе. І досить тобі сидіти похмуро, і досить тобі нити перед Богом постійно, що в тебе щось не так, тому що тебе так навчили. Досить бути жебраком, стань сином. Або просто зречись цього жебратства і скажи: я не буду більше жебрати. Що просити те, що Бог дав? Скажіть, як ви виглядаєте? Боженьку, і дай, і дай, і плачете. Я ж плакав, я ж просив, чи я плакала, я просила. А Христос все це, навіть ці сльози, поніс на хрест. І ті твої прохання Він поніс, щоб сказати тобі правду. А як це покаятися? А як це грішити, ти знаєш? Хочете далі просити благословіння в Бога? Не приймаючи благословіння, чого ви просите? Хіба не дасть вам Він більше, коли ви щось просите чи потребуєте? Більше. А що це більше? Духа Святого. Головне, для чого тобі Дух Святий? Ви пам'ятаєте, як в Євангелії теж був один і просив: мені треба Дух Святий, бо я хочу робити те, що ви робите. Ти справді хочеш? А ти справді хочеш бути на полі і взяти прибуток, який ти не заслуговував і в якому ти не приймав участь, щоб його отримати? Якщо ти хочеш це, я кажу, виходь сюди. І ми підемо в цій молитві. Вона проста. Ми не як ті недоумки кажемо, щоб ви згадували свої гріхи. Бог сказав, покайтеся. А далі сказав, я не згадаю вам гріха. Чуєш? Не згадаю. А якщо не згадає, а що тобі губити? Що губити тобі, скажи, свою гріховну натуру? Ти і так зразу не будеш святою, хоча зразу ти записано в святі. Але ти будеш зростати. А хіба Ісусу Христу не хочеться, щоб ми знали все, що Він посіяв? Хіба Він не хоче, щоб ми раділи, коли ми збираємо те, що ми взагалі-то не заслужили? І не сіяли, і не заслуговували, і не робили. Це здорово. Ісус Господь. А було так. Апостол Петро проповідував перед тисячами людей. Це була його перша проповідь в Дусі Святому. Він сказав до цього натовпу: це ви, це кожний з вас, тобто, це ви руками нечестивців, своїми гріхами розіп'яли Ісуса Христа. Ти ще довго хочеш жити грішником? Ти ще досить хочеш далі розпинати Ісуса Христа? Всі гріхи Він взяв на себе. Але ми руками нечестивців наші гріхи розпинали Ісуса Христа. Ти там не був присутній, ясно, що не був. Але твої гріхи розпинали.
Скільки раз ти говорив собі, я грішний, чи я грішна, я грішний, я грішний. Навіть з людьми так говориш, вони всі кажуть, всі ми грішні. Вони всі з толпою. Знаєте, таке комуністичне начало. В Бога ти і Він. І церква тоді. І лише коли ти покаєшся і приймеш Христа, ти входиш в Його церкву. Але злодій є злодій, і він краде цих людей. Написано, навіть учні пішли за такими. Тобто вже освічені учні, не те, що тільки народжені діти. Їх хапають і кажуть, куди ти підеш? Та там тебе, та там в тебе. Та... Тобто ти стаєш прибутком для мене. Точно ні. Ой, Господи. А я все кличу, кличу, кличу. Можливо, зараз Господь настільки вже голосно стукає в твоє серце, в твій розум. Невже ти не чуєш? Невже настільки складно все? Не скористаєшся прибутком? Невже будеш заслуговувати?
Скористалась прибутком.
Іди сюди. Як тебе звати?
Олеся.
Олеся? Олеся, в Господа все просто. Він просто каже, покайтеся. А як це покаятися? Я буду говорити якісь слова. Ти можеш додавати, можеш не говорити, якщо буде спротив до чогось. Але приблизно воно все так. Боже, прости мене, я грішна.
Боже, прости мене, я грішна.
Я не можу справитися з цим всім.
Не можу справитися з тим.
І ти бачиш мене. І ти бачиш моя безвихідь і моє серце.
Бачиш мою безвихідь, моє серце.
Я чула, що ти стукаєш.
Чула, що ти стукаєш.
І я вагалася.
Я вагалася.
А тепер я каюся.
Перекаюся.
І в цьому. Прости мене, Боже. Я вірю, що ти післав Ісуса Христа заради мене.
Я вірю, що ти послав Ісуса Христа заради мене.
І Він взяв мої гріхи,
І взяв мої гріхи, мої немочі, мої хвороби,
і мої немочі, і мої хвороби, і мої прокляття на себе і поніс.
мої прокляття Поніс.
Я вірю в це.
Вірю в це.
Я вірю, Ісус Христос, що Ти спас мене,
Я вірю, Ісус Христос, що ти спас мене,
що Ти єдиний Спаситель, Ти єдиний Відкупитель і Ти єдиний Заступник.
що ти єдиний Спаситель, єдиний єдиний заступник.
Ти мій Господь.
Ти мій Господь.
Я вірю, Господь, в Тебе. Моє серце належить Тобі.
Моє серце належить.
Я кличу Тебе.
Я кличу Тебе.
Ісусе Христе, Сину Божий,
Ісусе Христе, Сину Божий, поселися в моє серце.
поселися в моєму серці. Я відкриваю своє серце для Тебе.
Відкриваю своє серце для Тебе.
І будь в мені завжди.
Будь мені завжди.
І в усьому.
І в усьому.
І я вірю, що на третій день ти воскрес,
Я вірю, що на третій день ти воскрес.
як було написано.
Було написано.
А все те зло, яке було в мені чи через мене, воно прибите на хресті.
А все те зло, яке було мені через мене, воно прибите на хресті.
І я маю віру на це.
Маю віру на це.
Твою віру, яку обіцяв ти подарувати.
Твою віру. Яку обіцяв ти подарувати.
Віру Божу.
Віру Божу.
Амінь.
Амінь.
Ти сказала все, оце ти й пожнеш. Він забрав все. І гріхи, і немочі, і хвороби. Він забрав все. Чуєш?